Астрологічний прогноз. Як довго при владі в Україні буде Володимир Зеленський і чому під час війни робиться велике будівництво, чому окремі люди під час війни, пользуясь моментом, захоплюють собі ділянки, фірми, ну, в моєму місті я таке бачу, забудовуються якісь майданчики дуже інтенсивно під час війни под шумок. Чому це відбувається і як довго це буде? І як це буде відбуватися взимку двадцять третього двадцять четвертого року? Для цього прогнозу пропоную подивитися на початок війни дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий роки. Головний аспект, який пов'язаний з війною, це оцей Уран-Плутон. Уран в Овні означає молодих людей, ну, більш молодих людей, які прагнуть до сучасності, ну, до Євросоюзу. А Плутон в Козірогі означає стариків при владі, узурпаторів і наслідки С Р С Р, консерваторів. І між ними конфліктна взаємодія. Вже тоді, у дві тисячі тринадцятому році, було видно, що в конфлікті приймає участь якась страшна людина, ну це Путін, страшна стара людина, і молодий якийсь ураніст. Уран – управитель Водолея, Зеленський Водолій. Тобто тоді вже було видно, що ну, таке можливе. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Зеленський прийшов при владі, оцей Уран із Овна перейшов в Телець. І його вибрали Зеленського якраз президентом. В Україні почалась програма його «Велике будівництво». Телець означає будувати щось нове, що строїти нове, ну Уран означає Зеленський. І поки Уран в Тельці, оця ідея великого будівництва, вона актуальна. І поки Уран в Тельці, то Зеленський в Україні, в нього є сила, щоб бути президентом. А, а, Уран в Тельці або до літа двадцять п'ятого, або до початку двадцять шостого. Там він поступово виходить в Близнеці, тобто тому можна орієнтовний прогноз зробити приблизний, що Зеленський, ну, в двадцять п'ятому році ще може бути президентом. А в двадцять четвертому році навесні Уран з'єднується з Юпітером. Юпітер в астрології означає фортуна, везіння, розширення впливу, підвищення авторитету. Тобто, скоріш за все, ну, по моїм прогнозам, це означає події навесні, які водночас підвищать авторитет Зеленського і дадуть йому, ну, такий, е, зелену карту, щоб він ще був е, президентом. Е, і зараз під час війни, от у дві тисячі двадцять третьому році, в Тельці, окрім Урана, ще знаходиться Юпітер. Тобто це підсилює енергію Тельця. І, по, і тому з періоду знаходження Юпітера в Тельці, це з червня дві тисячі двадцять третього року, активно йде будівництво. І люди дивуються, як це так, вроді би війна, а багато чого активно будується. Причому це робиться не тільки, ну, на рівні держави, можна б сказати, а держава якась така, але і приватні особи, і корпорації, ви бачите, активно займаються будівництвом в різних регіонах України під час війни.
Це тому, що в Тельці знаходяться планети. Юпітер буде в Тельці, а Російська Федерація активно будує на Запорізькій, наприклад, області в окупованих територіях, от починаючи з літа двадцять третього року. А влітку двадцять четвертого Юпітер вийде з Тельця, і трохи це велике будівництво, воно, ну, поубавиться з літа двадцять четвертого. Але Уран буде в Тельці ще у, у двадцять четвертому році і до літа двадцять п'ятого точно буде в Тельці. Уран – планета необична, нестандартна, несподівана. І тому це будівництво, воно відбувається не такими, ну якби зрозумілими, ну воно не таке понятне. Уран – це планета перевертиш. Робиш так, получається так, хочеш одно, получається друге. Будували дороги для українців, по ним їздять російські танки. Тобто оце така нестандартна планета Уран знаходиться в Тельці. В своїх прогнозах я говорив про те, що в двадцять третьому році почнуться тенденції до миру. Тобто не всіх планет, деякі, тобто деякі люди, вони налаштовані на війну, а от бачите, багато людей, якихось вони, ті, хто налаштовані більше на Юпітер, вони більше налаштовані на тему мира, якогось такого заспокоєння, і щоб лиш би їх не трогали, і лиш би від них відстали. Тобто, ну, так, отака астрологічна ситуація на небі, і оці люди, які хочуть, ну, бізнеса, в них буде свято на їх вулиці навесні дві тисячі двадцять четвертого року, коли ці дві планети з'єднаються. Пишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу.